Всім привіт! Знімаємо другий день. Перший ще навіть не вийшов, да. У мене трабл п- п- трапився, відео відмонтувалося, але чорний колір на весь екран, тобто, тобто фігню змонтувало. Монтується у мене поки що по три години. І в результаті вже воно день монтувалося, ввечері подивився, щоб глянути, що воно там. Заливаю, воно чорне. Я таке, бляха, сідаю другий раз його монтувати, а в мене світло вимикають. Ну, на цьому в мене все закінчилося. Ну, давайте наганять та не втрачать час, поки монтується перше відео в другий раз. Давайте відкриємо оба, дивіться, оба, тут навіть є лист. Ви бачите це? І кіт навіть прибіжав. Кошка. Щось я свою кошку котом називаю. Да, Маркіза? Так, тут он дитя. Ножки у дитя. Такий джемпер крутий, якщо чесно, мені подобається дуже. Навіть принт ззаді, як там. Кажуть, ось у Лего нема принтів на ніжках і на руках. А от китайські фігурки мають і принти і на ніжках, і на ручках, і на ладошках, і на колінках, блін. І нахер вони потрібні? От розкажіть мені. Ну що, це не круто виглядає? Він взагалі бомбезно виглядає. Дивіться, як ще з шапочкою. Ну, це прям канонічний хлопець. Прям, дивіться, такий. У-у-у. Йому похер на все. Він щасливий. Маркіза, ну куди ти лягла? Тільки не вимкни мені. Он лист. Листи я збираю, мені дуже це. Я прям в захваті. Малий суперський. Це прям бомба малий. Вже, якщо чесно, заради цього малого мені, я як рахую, що відкупився цей повністю календар. Так що, ось отак от. Їдемо далі. Малий прям бомбезний, якщо чесно. А, і ще ж запасна деталька. Отака штучка. Пропелер. Ну, є чорний, тепер вже жовтий. Да, Лего календарі, вони, як, якщо чесно, кладять всяких таких екстремально класних деталек. Мені це тут дуже подобається. Кручу, кручу, верчу. Як Гаррі Поттера повернути не можу. Ось другий день. Тут опять кристал, дивіться. Це як щось, походу, відзначає. Що це за кристал такий? Не... Непонятно. Непонятно, непонятно. Да. Ого! Квідіч.
Це ці кольця з квідічем. Угу. Зараз будемо збирати. Отак, мабуть, вам краще бач, видно, да? І я рахую, що так краще. Давайте відкривати. Щось воно не відкривається. Ось таких деталей у мене ще не було. Ось отаких. Дивіться. Придумали ж такі деталі, ну нехай. Треба вигадувати щось новеньке, а то будеш як рашка. Піздити все чуже, бо своє вигадати не можеш. Да. Так, ми швиденько будуємо. Отримуємо насолоду. Квідіч. Хоба. Кільця закидувати. Там якесь, як я пам'ятаю, одне більше цих очков дає переможних. Інше. Ой, не туди бахнув. Я навіть здивований, ви щось побачили, як я будую. Це дуже вкрай круто. Вони такі м'ягенькі такі, не з твердого пластика. Я взагалі-то правильно? А ні, неправильно. Треба от сюди. Хоба. І тут хоба. Ну, ось у нас сьогодні такий прикольний <coughs> мініатюра. Тут багато мініатюр, бачите? Так що я задоволений. Ну, малого вже ніхто не приб'є. <coughs> Да, я захворів, як завжди. Але заради вас, заради нас, заради світу я буду знімати відосики, поки не помру. Так, дивіться, другий день. Відкриваємо Стражі Галактики. Ого. Ого! Тут якісь бебехи попалися. Це дуже дивно, дивні бебехи. Давайте дивіться, що за бебехи. Так, дивимося. Бачите? Перше, коробочка. Коробочки лежать. А-а-а! Я так розумію, навушники Пітера Гвіла. Да, це наушники. Вони чи отак, чи отак.
Ну що ж таке, ну що ж все сипеться? Да, воно якось отак, я так розумію, отак от. Бо тут, вон, бачите, для голови виїмки є. Що воно так ложаться, одягається. Ось тут вони в вигляді подарунка. Закривається кришечкою. Прикольні ці ящички, якщо чесно. Раніше таких не було. Треба було вигадувати, там, що там лежить, просто брати брік, цеглину два на два і зашибись. А ось, дивіться, така подарунок раз. І якась фігня. Таких, такого кольору в мене не було, чи вже є. Я вже не стільки лего. Скільки, ви ще не представляєте, скільки воно в мене лежить не тронутого. Я просто вирішив вчора збавити обороти. Бо я вже надумав там накупляти ще наборів. А потім думаю, ну нафіг воно мені треба. Якщо чесно, мені вже їх складати нікуди. Ці коробки, мені їх треба в підвал знести. А в підвал опасно нести. Знаєте чому? А, о, штуку забув. Бо якщо буду, я спущусь в підвал, то я їх точно порву. Якщо будуть стріляти. А тому цього ми робити не будемо. Треба щось вигадати інше місце. Ну таке. Отак повинно бути. Ну ось, тридцять чотири запасні деталі. Наушники. От мені цікаво, скільки коштують наушники. Поки є світло, давайте глянемо. У мене тут всі календарі відкриті. Ось, наушники тринадцять гривень шістнадцять копійок. І це рідкий колір, каже. Типа темно-бежевий колір. Тому що вони є тільки в трьох наборах. Ну, в нашому включно. Ось оце непонятна якась херня, якщо чесно. Що це таке? Магнітофон, ну щось непонятне. Ну зато є касета. Дивіться, яка класна касета. Це його з дитинства, там де музику він слухає. Так що ось такого плану. Так, їдемо далі. Там презентували нов-, новий набір з Таносом, так що будемо його брати маленький. Будемо, я вирішив брати тільки ті набори, які, ну, дуже прям хочеться. А інше запчастини, там всяку херню добивати тупо bricklink. Тому що, ну, це просто як говно. Ну просто вже як говно його складати нікуди. Це говно. А тут он, будемо дивитися Потім я зірву, я вже побачив. Коротше, якийсь там дві тисячі чотирнадцятий рік, чи щось у мене був календар. Там внизу під ці, оці коробку була пластмасова така ячейки. Ну, коротше, коробка, контейнер, і кожна з ячейкою під цей номер пластмасовий. Що можна після цього було, як календар відкрив, його використовувати по іншому призначенні, там як для всяких бебехів туди складати. Було класно. Можна навіть було розсаду посадити, щоб там всяку папаю розводити вдома. Потім вони зробили це дерев... картонною. Типу вона вся ця форма має, тільки картонна. Також такі продають на ринку, також можна було використовувати по цьому значенню. А тут я вже бачу, можете подивитися. Давайте світло дамо. Вон, бачите, вона вже, типа, із картонних перегородок зліплені, типа, контури, щоб подарунки не перемішувались. Вже навіть тут максимальна економія. Ну, насправді це так і повинно було бути, щоб ти його викинув і не парився. Ой, тут пластмаска, це такий контейнер, він мені нахер не треба, але мені жалко його викидати. Так що ось такої. Дивіться, хоба. Хоба. Тепер у мене є такий урод. Тобто штурмовик. Хоба. Навіть з пестиком є. Бачите? Я задоволений. І не треба купляти. Ось ці календарі це must have. Не обов'язково їх відразу всі відкривати. Не обов'язково. Ну вони прям кладезь всяких деталей, всяких фігурок. Може, все-таки в майбутньому на наступний рік я куплю і Зоряні війни. Подивимося, що там буде. Цікаво. Ну, поки, бачите, от єдиний набір, який от у мене був до цього якийсь там два роки тому, я його, якщо чесно, комусь віддав. Якийсь там дітям якимось віддав, і кудись там збирали ці іграшки, я їх, його віддав. Бо він мені щось не сильно сподобався. Там із цікаво був тільки якийсь там дроїд в шапочці і куча всяких хірових построєк, яка, як мені не дуже сподобалось. Там навіть наче мініфігурок таких не було. Тому я віддав. Він мене лежав окремо, якось, що я щось з ним хотів зробити, нічого не зробив. Він під руку попав, я кажу, ну віддавайте. Прямо з цими лоточками, з усім я його віддав. Комусь там дітки, може, якимось стало добре. Ну, а це я вже вирішив взяти, я ж вам казав, ми вже тут спойлерили. Тут прикольний є сі три пі о, ар ді два, вони в этих кофточках новогодніх. Це прикольно. Я рахую, що таке тематичне должно бути класним.
Так, а ще цікаво. Пітер Квіл. Пітер Квіл у нас не в новорічній кофті. Бо я трохи себе заспойлерив, там є одна фігурка, яка є, як вона називається, в тематичній кофті. Так що ось так. Щось я много піжу, вже давно ролик зняти. Бачите, вчора вийшов на двадцять з фігом ролик. І я це не трендів, тільки збирав. Бачите, скільки тут деталей. А сьогодні на дванадцять, і це я вже транджу. Так що треба за, за, это, закриватися, тому що я так буду трандити до споконвіку. Ну, оце дивіться. Оце прям, ух. Оце прям must have. Рекомендую. І взагалі, от є ліцензійні, да, вони прикольні. Ну, дивіться, такого плану позбирають мініфігурки Сіті. Вони ж в три і чотири рази дешевше, ніж отакий буде продаватися. Дивіться, який він класний. Бомбезний малий. Так що і давайте глянемо, що у нас тут по... От дивіться, оце за один день запасних деталей. Вчора було більше, але дивіться, зато які. Вон зіронька, отакий рідкісна деталь, ось отака рідкісна деталь. Так що рахую, що супер. Так що, дякую, що подивилися. Будемо монтувати другий відос. Може вам там вже таким напливом, може ви подивитесь це все в червні. Жартую. У цьому січні. Так що, сподіваюсь, це буде круто. Може завтра на вихідних, завтра що у нас п'ятниця, наганю і зразу три відоса викладу. Бо я фіг його знаю, що тут відбувається з цими, блін, рендерингом, да, таке буває. Ще й відключення світла, ще й коли у тебе відібрали комп'ютер, тобі нічим, блін, рендерить. Приходиться, приходиться рендерити на ноутбуці, дивіться, що можна ще робити. Так що ось отак от. Так що до зустрічі. Пока-пока.